Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
УПА народилася на Рівненщині безпосередньо. Я вважаю, що оскільки Рівне у нас обласний центр, має відповідно, і ми маємо зробити так, щоб воно було відомо на весь світ. Що стосується, наприклад, декомунізації, то ми в 22-му році зробили повністю все, декомунізовали, повністю перейменували всі вулиці. Тобто зараз, якщо пройтися по місті Рівному, ми зробили так, щоб прибрати повністю прорадянщину. І взагалі ми зробили, напевно, одні із перших в Україні. Що стосується цього муралу, це мурал Наших двох рівненських героїв. Тут раніше була така прорадянщина, це були герої Радянського Союзу. Ми це все прибрали і поставили мурал сучасний. Це наші рівненські герої. Повірте, це дуже важливо. І у нас так само і народився тут Ніл Хасевич. Плануємо все-таки відкрити музей Ніла Хасевича саме, тому що ми маємо пам'ятати таких людей, які почали, а зараз наші нові герої продовжують відстоювати нашу країну. Я думаю, що найближчий час ми переможемо, і цих людей треба вшановувати. Тому що ми, якщо будемо робити такі речі, тоді у нас буде єдина Україна, і тоді у нас буде єдина мета.
У нашому проєкті «Пантеон українських героїв УПА очима східняка» уже є сюжет про героя цього фільму. У фільмі «Збруч об'єднує», до речі, так названий в честь його родини. Але це такий велет національно-визвольної боротьби нашого народу, що заслуговує на окреме оповідання. Саме він створив візуальний образ УПА Української повстанської армії. Дякуючи йому, весь світ у 1951 році побачив і взнав про визвольну боротьбу українського народу. На превеликий жаль і сором, він більше відомий світовій інтелігенції, чим нашому народу. А він, до всього, єдиний з 1102 українських лицарів, повний кавалер хрестів заслуги. Ніл Хасевич, псевдо Бензот, Левко, Рибалко, Старий, Джміль, 333-й, визначний український державний політичний діяч, член УГВР, Української головної визвольної ради, парламенту українського народу, провідний член ОУН революційної, видатний, відомий у світі художній графік, як пророк нашого народу Тарас Шевченко, провідний художник збройного українського підпілля ХХ століття, автор нагород УГВР, автор бофонів, Бойовий фонд, грошей ОУН-УПА, Української повстанської армії. Бофони чітко передають ідейний зміст визвольної боротьби. Автор елементів уніформи УПА. Співпрацює з часописами «Лицар Бронзового Хреста Заслуги, Срібного Хреста Заслуги, Золотого Хреста Заслуги». Має медаль за боротьбу в особливо важких умовах. Ніл Антонович народився 25 листопада 1905 року в селі Дюксин Рівненського району Рівненської області в родині священника УАПЦ Української автокефальної православної церкви. У підлітковому віці з мамою потрапив у ДТП на залізниці, втратив маму і ліву ногу. Сам зробив протез.
Французька компанія виплатила значну компенсацію, що втілила в життя мрію. У 1925 році екстерном закінчує Рівненську гімназію, поступає до Варшавської академії образотворчих мистецтв 1926-32 роки. Тут відбувається становлення Ніла Хасевича художника. Він шукає свій шлях у художньому світі та остаточно зупиняється на графіці. Був активним діячем студентської громади. 1927 рік. Один із співзасновників мистецького гуртка «Спокій». І на 1939 рік їх чисельність складала 33 художника. Організовано 13 виставок, в тому числі дві пересувні по Волині. У Варшаві наполегливо працює та удосконалюється у створенні дереворитів, гравюри на дереві та екслібрису. Книжковий знак – невелика художня виконана етикетка, де вказано, кому належить книга. Протягом 30-х років він отримує визнання у мистецьких колах Європи. Його твори були представлені на 35 виставках. Роботи художника експонуються на краєвих виставках у Варшаві, Празі, Берліні, Парижі, Лос-Анджелесі, Чікаго, Нью-Йорку. Нагороджений багатьма відзнаками. Серед них у 1931 році до закінчення академії премія Ватикану за картину «Прання», 32-й рік диплом рідної академії, 37-й приз за портрет гетьмана Івана Мазепи міжнародної виставки гравюр у Варшаві, 39-й рік у польській столиці виходить друком художній альбом «Книжкові знаки Ніла Хасевича». А у Філадельфії, США, побачила світ екслібриси Ніла Хасевича. В мистецьких колах його ім'я становлять в один ряд з Юрієм Норбутом, Василем Кричевським, Петром Холодним. Здобувши вищу освіту і світову славу, наш герой повертається на Волинь і працює вчителем в рідному селі. Став членом Волинського українського об'єднання та ОУН, Організації українських націоналістів. Співпрацює з часописом «Волинь», «Шлях», «Волинське слово» у Луцьку та Рівному разом з Уласом Самчуком. У 1941 році переїжджає до Рівного, де працює референтом відділу мистецтв окружної управи. 42-43 рік – мировий суддя Дерижанського району. Як тільки весною 43-го року УПА розгорнула повномасштабні бойові дії проти німецьких окупантів та захисту цивільного українського населення від польських батальйонів хлопських, Ніл став в ряди УПА як воїн-художник, член редколегії та художник пропагандистських підпільних видань ОУН та УПА.
журналів «До зброї», «Український перець», «Хрін». Співробітник референтури пропаганди краєвого проводу ОУН-Н на північно-західних українських землях. А з весни 48-го року водночас керівник графічної ланки краєвого проводу. В умовах підпілля підготував групу фахових граверів для сітки ОУН. Не дивлячись на складні умови підпільного життя, наш герой розвивається як художник-графік. Доробок воєнної і повоєнної доби 150 дереворитів, які видано за океаном в альбомах. «Волинь в боротьбі», 1950 рік, у 1951 році, коли Москва говорила, що повстанський рух давно помер, в ООН, Організації Об'єднаних Націй, у Нью-Йорку було показано роботи нашого героя і були надруковані в альбомі «Графік в бункерах УПА». Ці твори показали світові, що в Україні триває боротьба проти більшовицького режиму. Провідники ОУН, командування УПА дуже відповідально ставились до гасла вождя Української революції, творця УВО Української військової організації і ОУН, полковника Євгена Коновальця. Слід готувати революцію в умах, щоб пізніше вона перетворилась в революцію чину, дії. Провідники національно-визвольної боротьби нашого народу цінували Бейзота. Бюро проводу ОУН та УГВР відзначили нашого героя бронзовим хрестом заслуги в 45-му році, срібним хрестом заслуги в 48-му році, золотим хрестом заслуги в 52-му році, про який він не знав. У 48-му році отримав медаль за боротьбу в особливо важких умовах. Роман Шухевич, голова бюро проводу ОУН-Р, голова Генерального секретаріату уряду України, головний командир УПА, особисто пропонував йому виїхати за кордон. Але наш герой, незважаючи на інвалідність, не погодився на еміграцію, твердо вирішив залишитись на рідній землі, віддати свій талант визвольній боротьбі свого народу. Міг зробити кар'єру в Європі чи в Америці. Вибрав Криївку. Криївка – келія для удосконалення духу для українця. Митцям його рівна в майбутньому важко уявити, як можна було творити такі шедеври художньої графіки в умовах підпілля та ще й у підземеллі при світі нафтової лампи. Провідники визвольної боротьби оберігали героя, з ним контактував лише командир зв'язкових ліній Назар. У 1949 році Ніл Хасевич став членом УГВР парламенту нашого народу.
В Криївці на господарстві Стецюка біля села Сухівці, Рівненський район, художник перебував з двома зв'язковими охоронцями В'ячеславом Антонюком і Антоном Мельничуком, які забезпечували його харчами, фарбами, папером та всім необхідним для життя і роботи. Він часто прогулювався селом, але селяни його не здавали, не дивлячись на обіцяну владою нагороду за повстанців. Але у 1952 році його вислідив і здав МГБ за премію фінінспектор, яких селяни по всій Україні не любили, говорили гірші за гестапівців. Це я чув і від свого батька. 4 березня 1952 року наш герой разом з побратимами виконали перший пункт декалогу українського націоналіста. Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Оточені в Криївці, щоб не потрапити в лапи садистів, москалів, українці віддали життя за Україну. Наш герой застрелився у 47 років, лише 47 років, розквіт сил для художника. Героям слава! Тіла героїв окупанти-чекісти забрали, де поховані, невідомо. Вони бояться нас навіть мертвих. І вони знали, що Україна буде незалежною. Тому ховали наших героїв, щоб ми не провідували їхні святі місця. Ніл Хасевич зробив вагомий внесок у визвольну боротьбу нашого народу, відтворивши її навіки у своїх художніх творах. Приємна новина. У березні 2021 року світова сенсація. Знайдено третій альбом Ніла Хасевича, якого вважали втраченим. Архіви ОУН і УПА знаходять і сьогодні. Рівняни пам'ятають свого героя. Обласна влада встановила в Рівному пам'ятник погруддя своєму земляку. Як на мене, чудовий і, мабуть, єдиний у світі пам'ятник. Земляки шанують пам'ять свого великого художника і героя визвольної боротьби. Є вулиця, названа його ім'ям. Курінь пласту у Рівному носить ім'я Ніла Хасевича. Я побував у Дюксині. Микола Романюк, голова сільради, показав село, провів до школи. В селі чудовий пам'ятник, дошка знаменитому земляку. Школа носить його ім'я, названа вулиця ім'ям героя. Директор школи Василь Козак показав музей знаменитого земляка. Пішли до садиби Хасевичів. Хасевичів тут уже немає.
Зараз ми знаходимося на вулиці, яка іменована також в честь нашого земляка Ніла Хасевича.
Тут знаходиться місце, саме улюблене місце Ніла Хасевича, де він проживав, де він малював свої картини.
Тут живе Олександр Гук, мама якого працювала в Хасевичів. Пан Олександр пам'ятає родину художника, яка добре до них ставилась. Я задав непотрібне для фільму питання, звідкиля ви родом, і був шокований. З Харківщини. Спасаючись від Голодомору 32-33 років, мама з сином перейшли польський кордон і їх прихистила родина Хасевичів. Виявляється, Україна не така вже й велика, тому жодного клаптика нашої Богом даної землі всяким зайдам ні. У 2023 році я побував вдруге у селі Сухівці. Учні гімназії з вчителькою Марією Шестюк провели мене до святого місця, де віддав життя за Україну наш герой з побратимами. Навколо пам'ятної дошки виросли дерева. Будинок не зберігся, але зберігся колодязь, куди виходила труба криївки. В гімназії є невеликий стенд про нашого героя, але нічого не чули, що в сільській школі вчителем працював Михайло Бусел, брат одного з провідників ОУН і УПА Якова Бусела. Селяни пам'ятають нашого героя, але пам'ятної дошки немає. Школа безіменна. Неприємний момент. Вчителька при школярах мене обдурила, сказала, що в селі церква українська, насправді московська. Як так можна? Хочу зупинитись на постанові Верховної Ради України від 3 грудня 2019 року про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у 2020 році. Там є 105 прізвищ українців, що радує за націю. І що мені, націоналісту, особливо приємно, серед них 9 націоналістів. Правда, 5 з них згадуються лише як громадські діячі. ОУН і УПА ріже вуха можновладцям. Зовсім не згадується очільник СБ Служби безпеки ОУН, генерал СБ Микола Арсенич, 110 років, який багато нашкодив москалям. Немає командира ТО «Чорний ліс» полковника УПА Василя Андрусяка, 105 років, який визволяв від окупантів Станіслав, тобто Івано-Франківськ, 5 разів. Відсутня полковник УПА Роман Кравчук, 110 років, лицар Золотого Хреста бойової заслуги першого класу та Золотого Хреста заслуги. Також немає поручика СБ Івана Хоми, 100 років, двічі відзначений Золотим Хрестом бойової заслуги першого класу. Таких серед лицарів всього троє. Зрозуміло, ці герої нищили москалів, і Москва забороняє їх згадувати. Але ж 5 років йде війна, і нам потрібні свої герої. Не поважаєте мертвих, не будуть вас захищати живі. Але ж наш герой Ніл Хасевич, 115 років, не вбив жодного москаля, а відомий всьому світу художник, виставки в ООН підтверджують.
Також не згадується в постанові наших чи справді наших народних депутатів. Зато убивця Ніла Хасевича, чекіст Столяров Борис Борисович живе, живучий садюга в Рівному, і користується всіми пільгами держави, проти якої він воював. Але остання інформація, що вже віддав душу Богу. Правда, Роман Шухевич попереджав, держава не одразу буде такою, за яку боремось сьогодні. Отже, потрібно боротися і працювати. Місто Рівне, бульвар Директорії, єдиний в Україні, а можливо у світі, пам'ятник Нілу Хасевичу, всесвітньо відомому художнику. 46 виставок у нього, по-моєму, було і в Америці, і в Європі. Єдиний повний кавалер лицарю бронзового, срібного і золотого хрестів заслуги. Спасибі рівнянам за чудовий пам'ятник.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Україно! Україно! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! За волю! За Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Свята! Свята! Могутня! Слава Україні! Слава! Слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Україну! Україна! Свята мати Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Свята! Свята! Могутня! Слава Україні! Героям слава! Слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе, вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ, соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.